З Одеси жовто-чорні привезли перемогу. Вже протягом цього тижня команда активно готується до свого наступного суперника. Вже завтра, 2 квітня, рухівці приймають Кривбас. Тож ми завітали на тренування львів'ян, аби показати вам усе закулісся.
Перемога позитивно впливає на настрій команди, але потрібно робити також і аналіз самої гри, потрібно робити аналіз відношення до гри, тому, звичайно, що результат був позитивний, але було дуже багато таких у нас від тренерського штабу зауважень, тому що хочемо, щоб хлопці прогресували і результат в футболі найважливіше, але повинна бути якість гри і повинен бути прогрес футболістів.
Буревій.
Кривбас посідає шосте місце у турнірній таблиці, тож набрати очки для них дуже важливо. Ми теж мотивовані показати лише хорошу гру та здобути позитивний результат. Відчуваю, що це буде складний для нас матч, але сподіваюся, що ми продовжимо свій переможний шлях.
Дуже сильна команда, силова, показує хороший футбол. Але ми готуємося до цієї гри та, надіюсь, покажемо хороший результат.
«Кривбас» хороша команда, яка бореться за єврокубки. Одна з найбільш інтенсивних команд в нашому чемпіонаті. Тому готувалися до них, розбирали їхні ігри. В попередніх матчах у нас досить непогані з ними матчі були по якості гри, по результату. Тому ми приблизно знаємо, як буде грати «Кривбас», хоча команда також постійно міняється і ми налаштовуємося на серйозну гру.
Домашній поєдинок відіграє для нас дуже важливу роль. Залишилося три домашніх матчі до кінця сезону, тож ми намагатимемося показати хороший результат для наших вболівальників. На арені Львів від фанів ми очікуємо великої підтримки і дуже чекаємо їх на стадіоні.
Завтра стартовий свисток арбітра пролунає о 18:00. Друзі, купуйте квитки, посилання на них ви знайдете внизу в описі під відео. Приходьте на стадіон підтримати улюблену команду, адже до кінця сезону залишилося ще зовсім трішки. А ми зустрінемося з вами вже на арені Львів.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу «Рух».